Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав зі своїх інвестицій в акції в місяці березні 2025 року зі своїх реальних інвестицій, зі своїх реальних брокерів в цьому відео. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам за це плюс 100% до карми. Починаємо. Почнемо з того, що останній день індекс S&P 500 засвітився майже весь на зелене, почалось якесь там відбиття, можливо, це дно, хоча особисто моя думка, що в принципі ще можливо будуть падіння, принаймні до 2 квітня або навіть весь цей тиждень, перший тиждень квітня. Бо якщо от так подивитись на карту S&P 500, то бачимо, що засвітилося все на зелене і компанії повідростали. Ну але якщо візьмемо тиждень назад або місяць назад, то бачимо, як більшість все кровавить, кровоточить і світиться на червоним кольором все падає, в першу чергу через заяви Трампа і Маска, що вони там роблять. Свої думки на рахунок цього пишіть, будь ласка, в коментарях. Чи ваші портфелі світяться червоним, чи зеленим, чи у вас плюс, чи вже мінус. Буде цікаво почитати, дізнатися. Перейшовши до своїх брокерів, в принципі, можна бачити, що ось один тут брокер Trading 212 виплачував мені якісь там дивіденди з моїх компаній, або інший брокер Interactive Brokers, так само тут є, що виплачували деякі компанії дивіденди, якісь податки вже стягувались. Для зручності в кожному відео я показую, що веду собі ось таку табличку, де я вписую із двох брокерів все в один, і воно мені допомагає потім рахувати ще податки, які потрібно платити кожного року від інвестицій, від купівлі або продажу акцій, або від дивідендів. Компанії, які виплачували мені дивіденди в цьому місяці, це була компанія Visa, Ryanair, Finansico, Google, NextEra Energy, Meta Platforms, T. Rowe Price і GTN. Досить багато компаній, але не досить багато вони мені виплачували. Як бачимо, Visa виплатила майже 2 долари, долар 77, Ryanair виплатив 10 майже з половиною, 10,43, Finansico, First Citizen Bank виплатив мені 7 доларів і 3 цента, Google виплатив стабільно 4 долари, NextEra Energy 8,5 доларів, Meta Platforms, той же Facebook 4 долара 28 центів і ще там копійки, T. Rowe Price платив так само 5 доларів 8 центів і GTN, Gray Television виплатив 3 долара 20 центів, з чого тут, бачите, в принципі, в мене в таблиці все розписано, скільки це мені прийшло в тій валюті, в якій я буду сплачувати податки, в моєму випадку це польські злоти, потім курс валюти, по якому треба рахувати, щоб потім платити ці податки. В загальному скільки це податок, от в Польщі це 19%, в Україні це 9 плюс уже плюс 5. Ну і знову ж таки оці приколи, чи 9 треба рахувати, чи не треба. Про це в мене десь було там окреме відео і про цю табличку. До речі, хто хоче собі таку табличку, яка допомагає розраховувати податки на дивіденди або на акції, можете написати мені в приватний телеграм за символічну суму грошей, з вами нею можу поділитися. Щось ви вписуєте тут самі, Щось рахує вона полуавтоматично. Таблиці є як для Польщі, так само і для України. Ось тут світиться різниця, яку потрібно буде мені доплатити, наприклад, в Польщі. І в загальному, скільки ж я отримав, то в цьому місяці було всього-навсього 44 долара 29 центів, це брутто. Після чого я заплачу ще податки. Нагадую, податки треба платити до кінця квітня за весь попередній рік, від початку лютого до кінця квітня, до 30 або 31 квітня. У кого скільки днів в квітні, напишіть. За оцей період часу вам потрібно заплатити податки за весь попередній рік. Тобто зараз у 2025-му ми платимо за всі доходи, які були у нас в 2024 році. Ті дивіденди, які ми почали отримувати вже 2 січня 2025 року, то ці дивіденди ви будете рахувати уже і розраховувати податки з них в 2026 від лютого до кінця квітня так само. І після сплати всіх податків мені лишиться тільки 35 доларів 87 центів пасивного доходу з місяця березня. І в загальному за весь період часу я отримав 1100 доларів дивідендами. Чому я веду собі таку табличку? Тому що ось, наприклад, за 2024 рік, ось бачите, стільки мені прийшло дивідендів, і це все треба рахувати відносно курсу валюти. В Польщі це мінус один день до курсу валюти, в Україні це нормально в той самий день. Деякі, якщо вам там євро виплачували, то взагалі 4,3 долара. Це по відношенню до злотого в Україні там ще більш шаленіше, тому що на початку року курс мог бути 25 там гривень за долар, а зараз 40 гривень за долар. І, в принципі, якщо ви навіть нічого не заробили з продажі акцій, купили за 100 доларів і продали за 100 доларів, на початку ви купили там по 250 гривень за долар, а за 10 доларів, а продали ті самі 10 доларів там за 400. І за оці різницю оцю все одно вам потрібно ще платити податок. Ну, це якщо рахувати купівлю-продаж акцій, а не дивіденди. І там інша податкова ставка 18 плюс 5. Пишуть мені тут, до речі, в чат. Ще є телеграм-канал, про який ви всі давно просили, я його створив. Ось так він виглядає, Батько Інвестор. Посилання під відео, переходьте, підписуйтесь. Так само долучайтесь до такого чату, де інвестори переписуються один з другим, я там теж щось відповідаю. В самій групі пишу різні статті про те, що я купив або що продав, скільки заробляв, скільки втрачав, різні статті про Трампа, що він там зараз робить, різні звіти компаній. Посилання під відео, переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал. Якщо потрібна приватна консультація, можете написати мені в приватний телеграм. Всі посилання є під відео. Ще до тої дивідендної таблички є отака табличка по купівлі або продажі акцій, де я вписую, що я купив, що я потім продав, і воно мені вираховує, скільки я заробив, скільки втратив. У вас це може виглядати приблизно ось так. Тут вписуєте собі все, що нулями, то воно автоматично рахує, все, що пусті поля, то треба буде щось вписувати. Тут, наприклад, тікер, його можна не вписувати, дата купівля так само це для вас особиста інформація.
Інформація, кількість акцій. Ці всі дані ви собі легко знаходите у своїх брокерів. Кількість акцій, по якій ціні купували, і тут воно вам от буде рахувати ось такі значення. Наприклад, ви от там купили одні акції, потім їх там продали по 150 доларів, вони вам виросли. І ось тут написано ціна, за скільки ви продали, скільки ви заробили або втратили, відноситься до одного того або іншого року, в якому ви це зробили. Це ось уже друга дата, коли ви продавали, це більш важлива така колонка. І тут, якщо ви, наприклад, зміните рік, то буде ось вам автоматично ось сюди порахує, що от продали ви там акції, купили там по 100, наприклад, а продали їх по 50, то у вас у 2024 році була страта мінус там 2000 чогось, якихось грошей. Ну або якщо там продали по, не знаю, по тій ціні, яка вам треба, там плюс 250 доларів, от, то заробили в тому році 6 тисяч, і то тут так само воно вписується. Ну і всі, в принципі, дані вам підтягуються до одного або другого року, щоб було більш зрозуміліше, в якому податковому році ви це будете сплачувати. Ще для зручності вписую всі свої купівлі-продажі в такий сайт, як Tracker Dividends, він безкоштовний. І ось тут вкладка моя дивідендні мої акції. Бачите, що вартість цього портфеля всього-навсього 22 678 доларів, із чого 4600 приросло просто із-за вартості акцій, не із-за виплачених дивідендів, а із-за самої вартості акцій. Тобто, по факту, заінвестовано в мене в дивідендні акції 18 тисяч доларів, а 4,5 воно ще приросло, плюс ще скільки там було, 1000 доларів мені виплатилось уже дивідендами, тобто 5,5 тисяч доларів плюсом до моїх заінвестованих 18 тисяч. Тут воно так само розписується, показується, хто що скільки виплачує, якщо перейти в вкладку Upcoming Dividends. Є така вкладочка, як Future Value, це прогнози на майбутнє, вони ніким нічим не підкріплені, це просто для забави. І воно показує, що може бути приблизно з моїм портфелем, може так і не бути, може все піти в тартарари, але написано, що скільки моя там дивідендна дохідність. Зараз ось 638 доларів в рік мені має прийти з моїх дивідендних акцій, з цих 18 тисяч доларів, але через 10 років, якщо я нічого не буду робити з цими акціями, то теоретично із-за того, що акції будуть зростати, дивіденди будуть зростати, то вже через 10 років на ці самі гроші я буду отримувати 1400 доларів пасивного дивідендного доходу. Це в рік, це не в місяць і не в день, і не за одну годину. І сам портфель має зрости на 80 майже відсотків, тобто бути вартий 40 тисяч доларів із 18. І знову ж таки відштовхується воно від того, яка зараз є ціна, тому от і від там тих 22,5 тисяч доларів. Якщо тут вибрати період в 15 років, наприклад, то бачимо, що зовсім по-інакшому, що через 15 років вже маю отримувати доходу 2250 доларів.
В рік пасивного доходу з цих заінвестованих 18 тисяч. І портфель має зрости на 146% і бути вартий майже 56 тисяч доларів. Ну, в принципі, отак гроші можуть працювати на вас. Це все, так сказати, симуляція ось тут на цьому сайті, це все приблизно, і ніхто не говорить, що так точно 100% буде. Все одно за окремими акціями треба слідкувати і дивитись. Пишіть коментарі, задавайте питання, скільки пасивного доходу ви отримали в цьому місяці, в місяці березні. Буде цікаво почитати, дізнатися мені і іншим підписникам цього каналу. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал в описі під відео. На цьому не все. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.